Притча про блудного сина. Ісус розповів історію про батька, який мав двох синів. У нього була велика рогата худоба і земля. Але коли прийде день його смерті, то усе, чим він володіє, буде розділене між двома його синами. Це називається спадком, який діти зазвичай отримують після того, як помруть їхні батьки. Молодший син сказав батькові, щоб той уже віддав належну йому частину майна. Батько так і вчинив. А через декілька днів, забравши все своє, молодший син подався до далекого краю. Живучи розпусно, він розтратив усе своє майно. Після того, як молодший син витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Бідолашний хлопець пішов і найнявся на роботу до одного з громадян тієї землі, і той послав його на свої поля пасти свиней. Хлопець був радий поїсти стручків, які їли свині, але ніхто йому не давав. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Устану, піду до свого батька і скажу йому: Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене, як одного з твоїх наймитів». Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли хлопець був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Він, побігши, кинувся синові на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою. Я вже не гідний зватися сином твоїм». Та батько сказав своїм рабам: «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку і взуття на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть, будемо їсти і веселитися. Бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». І всі почали веселитися. А старший син у цей час був на полі. Коли, повертаючись додому, він наблизився до хати, то почув співи і танці. Закликавши одного зі слуг, запитав, що це таке? Той відповів: «Твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв». Тож старший син розгнівався і не хотів увійти у середину. Батько вийшов і вмовляв його. То він сказав у відповідь своєму батькові: «Ось, стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля».
А той відказав йому: Сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся.